Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Хочу з вами ще раз поговорити про пряжу. У мене є на каналі відео про пряжу, але воно більш присвячено складу, яка буває пряжа. І там стокова, не стокова, бобини чи мотки. І в цьому ролику, де й взагалі в моїх роликах я дуже часто концентрую вашу увагу на тому, що я, лично я полюбляю, саме я, більше в'язати з бобинкової пряжі. Ну тут щось пішло не так. Були в мене пару мотків вот такої от бавовняної пряжі. Це Yarn Art Begonia. Дуже мені сподобалась модель. Модель комбінована крючок спиці, але про модель я розповім іншим разом. Сьогодні хочу вам розповісти, як я знайшла проблему при в'язанні моточною пряжею. Це не, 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 не означає, що її не треба в'язати, чи вона погана. Я не буду ніякі магазини тут згадувати, я просто хочу вам розповісти, яка проблема мене спіткала, можливо було її обійти чи ні. Ну, майже, пожалуй, і все. В мене залишалось від попередніх проєктів два моточки вот такої вот, такого от бавовни Бегонія. Вона мені дуже подобається, це турецька пряжа, вона сто відсотків бавовна, мерсеризована, вона дуже приємна і така вона прям, бачите, вона аж переливається, не знаю, видно вам чи ні. Ну, в общем, для е, літніх виробів, мені здається, вона дуже і дуже підходить. Навіть не для літніх, бо живучи, жив, живучи в Одесі, літом можна зняти шкіру, не то, що там футболку. Вот. Но вона мені, от чим ще вона мені сподобалась, що вона не прилягає до тіла. Ну, не про це. От залишилось в мене два моточка. І я побачила футболку, яку в'язала дівчинка крючком. Буду робити обзор на цю, на цей свій виріб. Я обов'язково розкажу, що де взяла, як побачила. Вот. І почала в'язати я кокетку. Кокетка зв'язана гачком. Я зв'язала кокетку, зв'язала ще шмат ось такий, ось такий з того, що в мене було. Ну і бачу, що я знаю, що це регулярна пряжа, її в Україні досить. І я її купила, навіть поїхала в магазин, поїхала і докупила. Це колір сто п'ятдесят чотири. Ось.
Приїхала я додому, така задоволена, що я ж купила пряжу і спокійно можу собі продовжувати в'язати. Зв'язала такий шмат і бачите, а колір та різниця. Хоч і номер, по номеру пряжі вона совпадає. Сіла я така розстроєна і думаю, що ж мені робити. Ну, я посиділа, посиділа, розпускати мені не хотілося, купувати іншу не факт, що не попадеш на таке саме ефект. Вот. І вирішила, що я просто зроблю, я коли була в магазині, я бачила, що там є ще на тон темніше пряжа. От, виходить, що в мене тут світліше. Я не знаю, вам видно чи не видно ось цю полосу нової пряжі. Думаю, що ви бачите. Вот. І докуплю ще, мабуть, моточок чи два більш темнішою і зроблю, вона в мене буде таким, ну, це не градієнт, це, ну, скажімо так, полосами. Я таке носити буду, і, ну, в общем, з положення я вийду таким чином. Але якщо ви в'яжете на замовлення, чи ви хочете комусь подарувати, чи просто вам не до вподоби полоски, ви можете столкнутися з такою проблемою. Чому я ще вирішила цей ролик відзняти, щоб ви розуміли, ті, хто в'яжуть давно, я думаю, що вони з цією проблемою вже стикались. А от новички, навіть в одній партії у вас можуть кольори відрізнятись там. Буквально трошечки, але вони можуть відрізнятись. І не, не кожному це до вподоби. От і тут я вспоминаю про свою улюблену, улюблену бобінкову пряжу, тому що тут у вас в моточку п'ятдесят грам, і інший моточок у вас може відрізнятися за відтінком. Дуже, не дуже. І ще в мене був прикол. Зараз я знайду цю, цю бобинку, я її десь вже віднесла. В мене було таке, що... А, ні, ні, от же вона. Вона чи не вона? Ем, я розпакувала... Ні, не вона. Я розпакувала, а ось вона. Моточок, а він неравномірно окрашений. Я вже навіть, бачите, от я розпускала і частково, ем, ну, я стала в'язати, і я бачу. Ви навіть бачите, ось так, бачите? Вона неравномірно окрашена.
Ну і, звичайно, що ж у мене часть виробу нормальна, а часть буде нерівномірно окрашена. Це не той ефект, якого я хотіла би. Не той, вибачте. Я не скаржусь на саме цю пряжу. Це може спіткати будь-яку в'язальщицю з будь-якою пряжею. Але коли ви купуєте пряжу на бобині, відсоток того, що у вас буде така проблема, значно менше. Тому що бобину ви купуєте, там та кількість пряжі, яка вам потрібна. Там пів кіло, кіло, може і більше. І вона більш-менш буде однородна. Я не кажу, що бобінна пряжа прям завжди стовідсотково ем, безпроблемна. Ні, буває всяке. Але відсоток е, такої проблематичності в бобінній пряжі значно нижче. Ось про це я хотіла вам розказати, розповісти. Пишіть мені, будь ласка, були ли у вас такі проблеми, чи не були, як ви з ними боролися, розпускали, чи щось далі робили, які рішення приймали. Мені цікаво, я думаю, що дівчата, які починають в'язати, їм теж буде дуже цікаво, як виходити, які є приклади виходу з цієї ситуації. Пишіть мені, будь ласка, мені завжди цікаві ваші відгуки і ваше мнення. Я дуже рада, коли ви висказуєте свою точку зору. Буду чекати. Було приємно з вами знов побачитись, <laughs> навіть в такий спосіб. Буду, як закінчу цю футболку, зроблю опис і обов'язково розповім, як я її в'язала, як вона сфотографую, як вона буде виглядати. Маю надію, все в мене вийде, а воно має все вийти. Вот. Ну, поки що вона мені дуже подобається. Я, особливо оцю часть, де кокетка, в'язала на одному диханні. Як то кажуть, не могла не спати, не їсти. Я хотіла, я хотіла подивитись, що ж це буде. <laughs> Я всім дякую за увагу. Пишіть мені, будь ласка, ставте відгуки, ставте <laughs> вподобайки, пишіть відгуки. Завжди вам рада. До побачення!